Безкрайня дюна як горизонт наших можливостей, які простягаються далеко за межі того, що можна уявити. Кожна піщинка – це маленька потуга, кожен невеликий крок, який додається до мрії. Саме ці дії створюють щось грандіозне, формуючи ландшафт нашого зростання. Дюна змінюється, зростає, адаптується, як само і ми. І це наш шлях до безкінечного океану можливостей.
Друзі, я натурально провтикав початок відпустки. Пішов логувати час і побачив, що вже день як у відпустці, а цього дня ще на онколі. Я не був перегружений, я скоріш був мотивований. Мотивований цікавим завданням, яке, мабуть, і становить те, що ми шукаємо в нашій роботі. Тобто ти не помічаєш, як летить час, тебе ніхто не відволікає, ти просто робиш те, що тобі подобається. Тому цей епізод про мотивацію. Для себе я визначаю декілька мотивацій. Це вимушена, це мотивація через визнання, мотивація через команду, через технічний челендж. І ще один мотиваційний варіант. Ну, мабуть, я про нього розповім наприкінці епізоду. Цього року я в пошуку мотивації, тому що в моїй команді сталися зміни, і майже від старої команди нікого не залишилося. Лей-оффи, або люди самі пішли, всіх замінили, скажімо так. Керівництво думало, що зробить з цього якийсь профіт. Не знаю, чи вдалося, але коли ми звільняємо когось тут, а когось беремо там, скажімо так, не знаю, який з цього зиск, але тим не менш, були приводи для того, щоб пошукати в собі оцей зміст, що робити Далі, як себе мотивувати. І забігаючи наперед, я знайшов те, що шукав, і я радий цьому реально. Буквально в кінці року ми скорочували бюджети, і ми, це мається на увазі контора, і ми реджекнули Slack. І в нас в Авралі треба було переключитися на, як ви здогадалися, Microsoft Teams. І вся інтеграція, а в нас дуже багато legacy з точки зору реліз-менеджменту. І це вся автоматизація. Вона вся базувалася на Slack. І треба було все свічнути. І такий собі мотиваційний слоган. Якщо ми це не зробимо і це не взлетить, ми всі маємо шанс стати реальними SRE, сеньорами реліз-інженерами. Тупо будемо робити все руками. Це така собі мотивація для нашої команди була, коли назад вже не можна, вперед складно, то ми штовхаємо у бік. І тут важливо визначити, в який бік, тому що, ну, назад дороги вже нема. Ми запромоутили все в прод. І, мабуть, ще одним видом мотивації є визнання. Тому що твій продукт використовує вся компанія. Це відповідальність, це відчуття, що ти зробив щось важливе, щось те, що приносить користь, valuable продукт. І це мотивує. Я скажу, що я проводив, мабуть, кожного тижня show and tell. Це сесії, коли ти шариш досвід, розказуєш, що там буде в новому релізі, які зміни ти вніс. І це саме розкриття для команди, для мотивації інших. Тобто тебе переповнює мотивація, і ти її шариш на всю команду. На одній із show and tell сесій я демонстрував новий реліз, і, ну, в мене там прикольно було. Це був якийсь Smart Cache, потім Leader Election, якийсь HA і так далі. І я трохи там оптимізував роботу Embedded SQL бази даних. І цікаво, що Принципал в кінці каже: "Чувак, ну, здорово, але от якщо б ще викинути SQL, щоб дані можна було би зберігати і обробляти саме в структурі мови і не використовувати SQL взагалі, тому що це трохи порушує паттерн і такий, знаєте, момент, що в тебе якийсь injection чогось стороннього в твоєму application і, тому що все, в принципі, реалізовано нативно, а SQL запити, форматування даних, форматування запитів, далі запити на third-party систему. Єдине місце, де ми втрачали час. І тому в нас десь 3-4 тисячі запитів було на секунду. І найважчі запити — це саме навіть в embedded SQL. Я вам скажу, що я планував, я думав про це на 2025, наступний рік. Типу, за півроку, наступного року я це зроблю і попрацюю над цим, тому що там реалізація реляційних всіх цих запитів безпосередньо на структурах даних, це треба трошки розбиратися краще в коді. Ну, в общем, нетривіальне таке завдання. І це була п'ятниця. І я вам скажу, що 46 годин, там трохи на сон було, з п'ятниці після завершення цього call у я повністю випилів цей SQL. Тобто повністю перейшов на структури даних Golang, покращив десь в нас до 10-12 тисяч запитів на секунду. І якщо там якісь складні реляційні моменти, там десь 8 тисяч. Тобто в два рази ми точно вийшли за межі тих лімітів, які були на SQL. Настільки захопливо це було, настільки багато всього треба було вивчити, і, звичайно, курсор допоміг дуже сильно з цим. Пишу: "Челендж прийнято, працюємо". І це один із таких мотиваторів для мене, безпосередньо челенджі. Тобто, коли тобі ставлять задачі, не так, що типу, а ну давай, а хто нам може і що. Але цікаве технічне завдання, яке, в принципі, вирішується. Але це ти повинен забустити свій рівень, розібратися в чомусь і спробувати. І цей перший крок зробити, скажімо так, знайти в себе цю силу, енергію. І один із потужних мотиваторів — це технічні виклики.
Ще один не малозначний фактор — це підписники. Тобто це ви. А також в мене є ще 5 мемберів, яким окрема подяка, друзі. Як я і обіцяв, всі кошти, які падають мені Google ще їх, YouTube мені ще їх не видав, скажімо так. Там свої нюанси є, але все переходить в правильні руки. Так, все уходить на ЗСУ, на прямі контакти. Тому дякую вам. По-перше, ви робите мотивацію для мене, тому що ви підтримуєте канал. І по-друге, ви робите гарну справу, як донати на ЗСУ. Тому дякую вам. А підписники — це рушійна сила, тому що завдячуючи вашим коментам, завдячуючи вашим лайкам, постам в Telegram, це придає сили робити те, що багато хто мене питає, на що це ти робиш? Я кажу, тому що людям це треба. І переключитися, і щось нове дізнатися, і прокачатися. І наступного року ми плануємо вже ряд спринтів. На різних площадках ми це будемо робити. І Кубер, і все новітнє, що пов'язано з AI Gateway, і AI, і контролерами, і все. Цей кейс, про який я тільки що розповідав, це буде public репозиторій для наших learning ресурсів. Тобто ми на базі цього будемо вивчати тему типу Go для DevOps, вся внутрянка Kubernetes і так далі. Тому все для ком'юніті. І що? Анонс, ексклюзивчик. Ми замутили невеликий стартап, який покриває всі питання менторингу та підготовки до інтерв'ю, як в межах України, так і поза межами. І більшої частини це Штати. У нас вже є і хлопці, і досвід проходження таких інтерв'ю, і live coding, і system design, behavior, все. Тому очікуйте анонси і приєднуйтеся до нас. Буде цікаво, потужно і корисно.
На наступний рік я хочу побажати натхнення, наснаги, мотивації рухатися, не зважаючи ні на що. У нас нема дороги назад, у нас тільки шлях вперед. Треба знайти в собі сили, знайти щось, що зацікавить, змотивує, і навіть в складних умовах буде рухатися і ком'юніті, і ви, і ваша команда, і ваш продукт. Бажаю вам цього в наступному 25-му році.